Вітаю вас, шановні любителі Валоранту, і у цьому відео я вам розповім про нового агента, якого щойно, от прямо зараз, прямо там годину тому, додали до тестового клієнту гри, і скоро він з'явиться на основному клієнті. Це агент з Індії, Harbor, дуже прикольний контролер, у нього класні абілки, дуже цікаві скіли для створення тімплею, і я думаю, що він змінить трошки ігровий метод, це точно. Перед тим, як починати, вподобайку, будь ласка, вподобайку мені за швидкість, бо я насправді не планував цього відео, але, ну, як бачите, у мене взагалі нова локація, я у іншій квартирі, тут трошки по-новому все облаштовую, може звук бути не ідеальним, тому що тут, здається, трошки є ехо, я там ще все у процесі налаштування, щоб все було якісно і класно для того, щоб можна було записувати відео та робити якісний контент. Так от, вподобаєчка з вас і починаємо розбиратись.
Давайте почнемо з трейлеру від Riot, щоб зрозуміти більш-менш абілки, а потім детальніше на все подивимось. Думаю, що цей контролер буде дуже класний та активний для будування тімплею. Так, це третя абілка, яка називається High Tide. Вона працює схоже на Viper стіночку, але один раз ти ставиш. Це інша абілка Cascade, здається, перша. Її можна зупиняти, де захочеш. А це от друга абілка, називається Cove. Її, до речі, можна зламати. Ще раз ми бачимо Cascade. Прикольно, що під неї можна грати, і вона сповільнює всіх, через кого вона проходить. Так от класно закручувати можна High Tide. А це Ultimate. Дивіться, як водичка подимається знизу. І всі, хто на цій водичці, буде під станом, який буде фігачити час від часу. Ще раз. І бачите, є такі позиції, вона підсвічує, де опоненти. Я покажу ще це детальніше. От такі дуже потужні абілки. Думаю, що класний агент, багато цікавого ще побачимо. Давайте подивимось на абілки Harbor на сервері. Як ми бачимо, є три абілки. Перша називається Cascade, друга Cove та третя High Tide, як я вже казав. Ну і ульта Reckoning. Перша абілка Cascade. Отак от ви її запускаєте, і ви можете її зупинити десь. Зараз я не зупиняю, але бачите, що є ходки, де можна зупинити, вона стоїть досить довго. Так, таймінг тут нам не показаний, але ми бачимо, що немало стоїть. І також є такий момент, що от я зупинив, я можу через неї пікнути, але, як ви бачите, у мене є ефект slow, тобто я буду трошки сповільнений, якщо я через неї пікаю, і також якщо через неї хтось інший проходить. От ми бачимо, що є такий ефект. А друга абілка — це така куля, яка називається Cove, її можна кидати як лівою кнопкою миші. Наприклад, робити деякі лайнапчики, де вона досить далеко залітає, і створює такий ефект. Або давати правою кнопкою миші ближче до себе. Її можна розбивати.
Ви чули так звук? Ану. Бачите, цей звук, він показує, що скоро вона закінчиться. Ну і також там секунд 10, напевно, вона стоїть. От. І можна розбити раніше. Оп. Такий звук скла битого, і вона розбивається. Також можна використовувати як smoke, наприклад. Можемо уявити ситуацію, де мені потрібно перейти сюди, і мене там мають не вбити з оператора. Ми кидаємо якось так цей смачок, проходимо, і нас не вбивають. Ось така друга білка. Потім третя білка, вона дуже крута, її можна закидувати як зігзагом. Досить довга така стінка, виглядає круто. На ренджі нема радару, і я не можу показати поки це на інших мапах, тому що у цьому клієнті цей агент є тільки на ренджі. От. Але на радарі воно видно, як ти лейнапиш, як ти можеш кидати. І також цю абілку першу, Cascade, її видно на радарі, і можна подивитись, ну, заздалегідь спланувати свій лайнапчик. Так, тут трошки розібрались. Коротше, куля можна дефати свого тіпа, або використовувати як перешкоду для опонента, або як smoke. Вона досить довго стоїть, і коли починає розбиватись, то є звук битого скла. І ви знаєте таймінг, що вона буде ламатись. От. З Cascade розібрались, можна ставити так, юзати оп, і ми проходимо. Ні, погано я зробив. Давайте уявимо ситуацію, що мені потрібно дати цю білку, щоб, наприклад, отак от пройти цю позицію. Оп, і коли я пікаю, я slow, це вже показали. Тут також так от закручується дуже, дуже довга стіна. Взагалі дуже прикольний агент, мені подобається. Я думаю, буде міняти, ну, як всі смокери, буде міняти ігрову методу дуже, дуже сильно. Ну і ultimate. Ultimate, зараз покажу вам, як він діє. Це великий space. Бачите, піднімається водичка, і воно ще рухається. І всі опоненти, хто буде під водичкою, вони будуть отримувати певний damage. Ні, вибачайте, не damage, а ефект стану. І також їх буде підсвічувати. От, наприклад, ми поставимо зараз ботів. Я спеціально поставив, щоб вони рухались. Зараз от ми побачимо, як це виглядає. Бачите, вони всі час від часу станяться. Ну і їм від цього не весело. І також, от, зверніть увагу, зверху є такі індикатори, наче воно може показати, де є опонент. Наприклад, якщо я даю її звідси, То мені показує, де є опонент. Тобто це може показати позицію вашого опонента, і ви зрозумієте, як його чекнути. Наприклад, ви там даєте десь туди, воно якось підсвічує там через, ви бачите це, виходите, префайром вбиваєте. От такий агент, такі абілки, дуже, дуже прикольні. У цьому кліпі ми бачимо комбінацію абілок Cascade та Ultimate. Зверніть увагу зверху на фіолетові тригери, які показують, де є опоненти. І чітко видно, що останній гравець на бексайді, його легко бити ще й під станом.
Ну що, як вам цей агентик? Обов'язково відпишіть коменти, що ви думаєте, як вам здається, чи змінить він гру, чи змінить він мету. Бо останній раз, коли додавали контролера, це, здається, останній контролер була Astra, і Astra поміняла ігрову мету повністю, її потім нерфили, бо вона була дуже потужна. І я вважаю, що Harbor, ну, зараз виглядає також дуже потужним, але я згадую, як додавались нові агенти взагалі, і зазвичай на тестовому сервері вони всіх їх тестують, дивляться, що як працює. Пам'ятаю, Йору виглядав як люта імба, хто там ще був? Скайка була дуже потужна. І я певен, що може спочатку Harbor буде дуже сильний, дуже потужний, але з часом його трошки понерфлять і подивляться, як він в компетитиві і наскільки він змінює гру. От. Та й насправді так подумати, блін, десь 4 або 5 місяців тому додали нового агента Fade, і вже у нас є новий агент Harbor, то Riot, великі молодці. Ще одну вподобайку мені за те, що вони молодці. Оп, у мене вже вирубається монітор, це означає, що треба завершити це відео. Дякую вам за перегляд, грайте в Валорант, покращуйте себе і гарного дня!